Доброго дня! Вітаю вас на каналі Bubnovyi korop. Мене звати Вадим Нечай. І сьогодні будемо ловити на стік-мікси, такий метод стік-мікс. Чим він унікальний? Тим, що його можна забивати як в стіки, тобто ПВА-сітку, і можливо можна його використовувати як на флет. Ми будемо сьогодні використовувати його на флет. Як його замішати? Все дуже просто. Відкриваємо баночку. Всередині в баночці є у нас ось така рідина. Просто відкриваємо, заливаємо, закриваємо назад і розмішуємо. Сьогодні будемо ловити на хмільну кукурузу від торгової марки KARDINAL. Тут 2-мм пелетс. Просто розмішали, дали йому 10 хвилин настоятись і можна забивати його флет. Дякую.